Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із 45-річним старшим сержантом Віктором Петрушкевичем. Воїн загинув 16 лютого цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз особу загиблого ідентифікували і тіло передали рідним.
Найщиріша людина, яку я знала, найдобріша. Він дійсно прийде на допомогу любому, тільки хто йому позвонить. Завжди йшов вперед, був такий, завжди посміхався, завжди були в нього позитивні емоції, він завжди жартував. Він казав: "Оксана, я прийду, і ми знову сядемо за стіл всі разом і будемо святкувати перемогу".
У 2015 році Віктор став на захист України під час антитерористичної операції. На початку повномасштабного вторгнення чоловік знову добровільно пішов до війська.
Була хороша, щира людина, доброзичлива, ніколи він в біді нікого не залишав, завжди прийде на допомогу, коли щось потрібно. Останнім часом прокручуєш в голові те, що запам'яталось там. На рибалку, як малий, я сам ріс без батька і часто з ним проводив час. На рибалку їздили, ось так він часто до нас приїжджав. Він до останнього був за Україну. Його чекали діти, його двоє дітей, Максим та Саша, дружина, ось батько ще його.
Поховали захисника на кладовищі у селі Броники Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.